Дитячі кофточки RESERVED. Регланчик йде на 104, 122, така класна моделька на баєчці. 104 реглан, 128 така тунічка, 122, така класна серединка трьохниточка, 140, також така трьохнитка, худі 158, така жилеточка з капюшончиком 122, 146 така йде сорочка котонова, така плотненька, класна. 116, 158 худі, баєчка, 146, така йде трьохниточка, така класна модель 152, 146 такий теплесенький світшот і на замочку 164.